Добрий ранок. Добрий ранок, моя славна Україно. Добрий ранок, всеукраїнська поетична родино. Добрий ранок усім чудесним людям у різних у різних куточках славної України і нашої землі, планети. Добрий ранок усім, хто прокинувся, дякує Богу, долучився до оцього ранішнього поетичного волонтерства. Я, Наталка Топольницька, вчергове виходжу в ефір. Сьогодні буду читати откровення власного серця, читатиму вам поетичне слово чудесних і славних людей, котрі живуть поруч. Я ось тут, вчергове в цій красивій альтанці, отут за моїми плечима розкішна річка, Західний Буг. Дякую Богові і славним З С У, що я бачу цей ранок, що знову ж таки співають оці півні і гавкають розкішні собаки десь отут по сусідству. Ця статичність прекрасна, але не забуваймо, що ми живемо в час страшної війни. І ось тут зараз в коментарях будуть номери рахунків, на котрі ви зможете задонатити кошти для того, щоб захистити славних воїнів, для того, щоб наш донат, наша зароблена копійка врятувала комусь життя і допомогла перемогти лютого ворога. Отже, розпочинаємо. Прекрасна осіння днина. Славні українські трударі збирають врожаї, вже картоплю повкладали люди у нутро потомлених кощів, липи цвіття, м'ята от застуди і старіють стебла споришів, провисає небо перкалеве, позбиравши в пазуху дощі, баби слово, мудро кришталеве, сонмом весен проросло в мені, проросло, щоб отчайдушно битись з ворогами, їх насіяв степ.
Щоб до віку віддано трудитись і спочити на краю веред. Прийде осінь, жовтень перекотить чорним полем диво гарбузи, крони мужні пензликом золотить і ладнає збіжжя на вози. Не забуваймо донатити. Немає невеличких, чи мізерних, чи незначних донатів. Усі-усі вони мають, тобто кожна наша копійка має величезне значення. Воїнству обов'язково потрібна наша допомога. Тому не забуваємо, що тут в коментарях є номери рахунків і переведімо часточку зароблених чесною працею коштів для наших, для захисту тих, котрі зараз, зараз, у цю хвилину, цю ранішню вересневу днину захищають нас від ворога. Кілька днів тому талановитий, неповторний художник Олег Шупляк святкував своє день народження. Я е, мала таку надзвичайну е, приємність е, е, зустрічатися з ним. Це скромна е, і така дуже виважено, інтелігентна людина. І з цього приводу у мене є вірш посвята шановному Олегові. Я хочу ще раз вкотре побажати йому усього-всього найкращого. <clears throat> Де сьогодні будеш ночувати? На самотнім голубім крилі? У які летітимеш пенати, як зміліє диво на землі? Як проникне в суть земного лона твердолобий золотий горіх, як могутня кучерява крона розмете снігами перший сніг? А коли укриється любистком ніжне тіло дідових земель, пересмішник зачарує свистом, і хурдель ти, зимо, не хурдель. Отже, посвята шановному геніальному художнику Олегові Шуплякові, котрий має свій філософський дивосвіт, <clears throat> який не схожий ні на чий інший. Не забуваємо, не забуваємо, що наші поетичні читання волонтерські, благодійні, і ось тут зараз є номери рахунків, на котрі ви можете перевести <clears throat> кошти для наших Збройних сил.
Теж буквально кілька днів тому нашому захисникові, скажімо так, людині, котра десятки літ провела в таборах, котра зазнала гонінь, утисків, котра дістала важку хворобу от цих гонінь і утисків, славному Іванові Світличному, поетові, дисидентові, літературознавцеві, правозахисникові, лауреату Шевченківської премії, виповнилося б дев'яносто п'ять. Багато читала про цю славну людину, про цього мученика, переглядала листи його рідної сестри, спілкувалася з людьми. Так мені теж Бог дав, що маю в друзях людей, котрі прекрасно знали сестру Світличного і спілкувалися з нею в Сполучених Штатах Америки. Це теж надзвичайно інтелігентна, глибока і дуже людяна особистість. І Іванові Світличному я присвятила свій вірш. А ви, будь ласка, не забувайте донатити для Збройних сил України, котрі виборюють наше право на незалежність, на те, щоб бути господарями на своїй власній ріллі. Вбрід річок неспокій не осилиш, без човна глибін не перетнеш, чайкою пораненою квилиш, на раменах рубиш, нині вмреш, але завтра ти воскреснеш знову, обеліски звівши до небес. Україну славну, пречудову, матимеш за диво із чудес. Освятиш пухкенькі паляниці у святковий і принадний день. Дні нестримні, доні круглолиці заведуть отихіща пісень про степи, що в куряві воюють зі скаженим ордищем племен. Нам зозулі сиві накукують славну вічність у красі знамен. Переглядаємо рахунки, котрі є в коментарях, і не лише переглядаємо, а, будь ласка, переведімо часточку своїх <clears throat> коштів для Збройних сил України, котрі воюють за наш ранок, за наш день, за наші вечірні зорі і прекрасну місячну доріжку. А вона, направду, в мене тут така чудесна, бо величний місяць у повні стає над прекрасною рікою. І оця доріжка вкотре каже нам, що Україна – диво із чудес, чудо із чудес, найгарніша країна світу.
А за вікном сльозиться непокора сірих надокучливих дощів, і тягучість втишена й нескора вже в чеканні білених снігів. Я ж забуду повернути в хату, ось який в мене гість сьогодні. <clears throat> Я забуду повернути в хату, де згубились проміжки і час, де, мов діти, всі раділи святу, де чийсь погляд все зорить крізь нас, заглядає в загрубілі душі і горить свічею при вікні. Кида осінь у пожухлість груші. Повернусь я, може, навесні. Е, зараз хочу зачитати вам поезію прекрасного поета, маю таку прекрасно надписану книгу. Це книга «Збірочка поезій» славного Богдана Стельмаха, е, прекрасного поета, котрий писав для Ватри, для Ігора Білозора і не лише. І дуже-дуже люблю поезію цього славного е, нашого сучасника. Минулої осені йому виповнилось вісімдесят, дуже поважний ювілей. І я мала таку теж нагоду з ним комунікувати, запросити його в один з народних домів нашої громади, де було прекрасне дійство, де були запрошені чудові співаки. А шановний Богдан читав свою поезію, дарував свої книги, надписував кожному оце індивідуально, оцей надпис був такий індивідуальний, неповторний. І дуже люблю цей вірш. І хочу сьогодні його вам зачитати. Отже, поезія славного Богдана Стельмаха, котрий зараз проживає, творить в сивочолому Львові, котрий знався, співпрацював просто з геніальними людьми сучасності, з, наприклад, з Володимиром Івасюком. І читаю вірш, а ви, будь ласка, донатьте, бо нагадую, що в коментарях є номери рахунків. На Спаса. Я нині навіть віршів не писав, їв яблука, впивався виноградом і спогадами душу колисав давнішніми, коли ще був я садом. Тоді я і плодами мерехтів, і вивільги спалахували в листі, а їхній посвист у блакить летів, неначе серпня стріли золотисті. Ти чуєш, брате, як співає сад?
До янгола гукав у небі янгол. І чую, і підспівую, і рад. Таке яскраве це серпневе танго, а я собі співав і дозрівав сливки, грушки, і ябка, і горіхи. Десь часом вітер залітав, зривав то те, то се, для жарту, для потіхи. Тим зірваним втішалася трава, в якій переважало ще зелене, і шелестіли янгола слова, мов кроки батька надівкола мене. Отакий славний, славний вірш з прекрасними метафорами. Ну, зачепив мене просто заживе, хоча ця збірочка е, варта уваги, абсолютно, абсолютно кожнісінький вірш – це справжній, справжній шедевр. Е, Отже, скажемо сьогодні шановному Богдану Стельмаху много літ життя і творіння. А далі мої поетичні откровення. Літечко бере собі на спомин із батисту ніжний сарафан, і гніздо, з яким у дружбі комен, і пташивий галасливий клан. Ще бере розморену на сонці сизу сливку і пече пиріг. Ще не виснуть зливи на віконці, ще не сипле в очі білий сніг. Ще таїться груша меж листу, місяць в небі пишним калачем откриває жовтень золотисту, справжню осінь чарівним ключем. А ще біля мене є наш прекрасний снопик, наша чудесна збірочка прекрасних поетів, письменників України, оцей третій випуск, який недавно вийшов. Щаслива донестями, знову ж таки, що його маю. Придбала кілька <clears throat> примірників, подарувала у свої бібліотеки, адже незабаром, тридцятого вересня, Всеукраїнський день бібліотек. І хочу сьогодні зачитати вірш своєї молодої землячки, прекрасної Любочки Уманської, <clears throat> Сокальщина, педагогиня, надталановита прекрасна поетка, котра дарує гарне, вишколене слово, українське слово своїм вихованцям, своїм учням, адже вона вчителює на Сокальщині. А дім стоїть в епох на роздоріжжі, на пограниччі, на пограниччі казки й буття, ковтає острах і ховає дріж свій за пазуху серцевого биття. І знову вірші пишуться в окопах, сади довкіл, чорнющі і худі. Пливуть ковчеги по своїх потопах.
причалом прощі на страшнім суді. О, назви, назви міст неполохливих, ви є, спасибі ранам і сльозам, ще трішки придержіться в ризах голих, щоб згадуватись дуже голосам. Не те лице весні сухе галуздя, вибачте, не до лиця весні сухе галуздя, уплетене тернами і плачем, де знову піднімають кущ у лузі, де смерть долає істина з мечем, залізні коні зранюють травину, а вершник в полі косить небосхил. Уже й прозріла правдонька пташина, ніхто у цьому світі не без крил. В життя почався відлік, і не тільки, відкіль змужніла геніальна злість, пришвидшив час свої скажені стрілки, бо не забути ворог, а де гість. Тим часом п'є свою, тим часом в'є свою лелека хату, співає пісню донька чурая. Зупинить хтось оту ганебну страту. Вона, чи він, чи ти, а може я. Дякую, шановна Любочко, за таку чудесну поезію. Сьогодні е, хочу поділитися з вами своїм не лише поетичним откровенням, а своєю прозою. Тому послухайте, будь ласка, і не забувайте про донати, не забувайте про благочинність наших ранкових зустрічей. У коментарях рахунки. Кожна копійка, кожен донат має велику-велику силу, бо зі світу по ниточці, а комусь буде зіткана сорочка. То було для неї сакральне, навіть священне дійство, різдвяні струшлі. Масло обиралося найліпше і найсолодше от зончиної корови, мука найбіліша, яйця лише от попелястих красунь, котрі жили в пахучому сіні, що приніс дід, але котрі геть зовсім подуріли тепер во і несуть одне яйце в три дні. Та все це лише півсправи. Для цього дійства на полиці старої, зі співаючими завісами шафи, береглися окрема сукенка, окрема запаска і окрема хустина.
Досі мені перед очима оті коричневі хвильки на бежевому тлі, бо баба дуже полюбляла коричнево-чоколядовий колір, вважаючи його панським. І ця диво хустина, пов'язана під бабку, яка ховала від світу розкішні бабині сивіючі коси. До дійства готувався і дід, а не лише зончина корова і кури на пахучих сідалах. З вечора до хати заносили сухенькі дубові дровчата, заготовлені ще теплої вересневої днини. Баба чарувала над розкішшю свій тіста, заплітаючи його в коси, як мене щоранку, коли мама поспіхом збиралась на роботу, не маючи права запізнюватися. Плоскотіли грайливі коричневі закрутки на подолі. Забілилась от борошна запаска, а я, тамуючи подих, роздумувала про те родинне Різдво, про пастухів і клятого Ірода, про височенні заплетені хліби, без яких не засвітилася перш... не засвітиться перша зірка, не залунає колядка. Давно немає баби Ганни і її Ілька. Швидке модернове сьогодення відібрало від мене запаску й диво хустину. Попливли вдалечінь хвильки з бабусиної сукенки, а незабутній запах розкішної здоби ходить за мною слідом, нагадуючи, що ось-ось народиться Божий син. Це така невеличка новела про Різдво, про родинні цінності, про е- оці дванадцять прекрасних страв на Різдво, і серед яких були оці струші, в нас кажуть, так, на Львівщині струші, це такі калачі, це дріжджова здоба, заплетена гарними косами, що ми тепер, напевно, кажемо, і плетенка на таке диво. І оці всі дитячі спогади зринули в мені, і написалась така прозова історія. А ви не забувайте, будь ласка, донатити, адже в коментарях є рахунки, номери рахунків, на котрі можна і, напевно, таки треба, треба, треба перевести кошти нашим славним Зе Се У. Так, а котик, бачу в коментарях такі гарні дописи, бо то так мило і так природньо вийшло. Знаєте, поклали їм гарну їжу, все приповіла з самого раночку, а вони їжа їжею крутяться біля мене, дуже люблять, муркочуть, і це додає, знаєте, ще більшого щему і чогось такого глибинного. Боже, який гарний наш світ, і як це все прекрасно. І Велика трагедія, що хтось зазіхає на оце муркотіння, на оці прекрасні ранки, на горнятко кави, на прекрасний, знову ж таки, бух, який, як я казала, в мене за плечима, на гарні вишні, отут поряд зі мною вишні, які взялися знов цвісти, на диво гарбузи, які лежать в огудинні, на останні помідори, які ще так гарно на тиках червоніють. І на все це зазіхає страшенний ворог, і щоб він не ішов нашою рілею, щоб не завітав, не дай Боже, в нашу хату, будь ласка. Донатимо. В коментарях є рахунки. А я читаю свою поезію. Прийшов сезон застуджених туманів, все кашляють і п'ють зелений чай, руді коти, ці власники диванів, пішли шукати мишку в молочай. Застигло перше холодне днювання помежи довгих-довгих вечорів. І так потрібне жовтню чаювання в утробі дружніх струджених дворів, щоб ложка меду і горня окропу, і та розмова, од якої вись, відважний воїн в площині окопу, в сезон туманів ти о нім молись. Молімося, молімося, не переставаймо молитися про тих, хто зараз в берцях, в камуфляжі, зі зброєю в руках, в окопах захищає наше поетичне слово, а чи нашу прозу, наші спогади дитинства і виборює для нас перемогу. Ніколи не зазіхали на своє. Але ворог прийшов в нашу хату, тому не забуваємо, що наше сьогоднішнє вранішнє читання поетичних взірців прози, воно благодійне, донатимо, бо <clears throat> в коментарях є рахунки. І, будь ласка, не забуваємо про це, що кожна копійка має велику-велику вагу. Студить осінь посивілу хату, розчахнувши задубілий сон, заглядають зорі винувато крізь вікна мальований кордон. Мов атланти, тут застигли люди, їм скоромне більше до душі. Пес сусідський, вирвавшись із буди, перебіг, мов долю спориші. В піднебессі сволоків і стелі, десь на ликах вдумливих ікон, Люди скали, люди мужні скелі, все шукають щастя терикон. Шукаємо і ми терикони свого щастя, але пам'ятаймо, що ці пошуки можливі тільки тому, тільки тому, що наші воїни зараз, в цю ж хвилину, в ту, в котру ми з вами ведемо поетичну і прозову розмову, вони виборюють для нас перемогу. Зависає літо на тонких волокнах, що зіткали верби край ріки. Я війшла у зливу, трішечки промокла і загубила перстень із руки. Покотилось диво, сріблене світами, зимні роси заснували слід, де шпилясті вежі, сивочолі храми, я шукала згубу сотні літ. Золоті підкови били над одвірком, площі вже гасили ліхтарі, треті півні все кричали криком, не знайшла я перстень на землі. На шляху чумацькім він сія зорею і шепоче спраглим про любов, і ніколи втраті вже не будь моєю у з'єднанні долі і підков. А для того, щоб ми били підкови на щастя над своїми одвірками, для того, щоб ми шукали і знаходили свої згуби, для того, щоб ми милувалися чумацьким шляхом, зводячи небо, голову до неба, не забуваймо донатити. Кожен донат має велику, велику вагу, рахунки є в коментарях. І ви знаєте, на завершення нашого сьогоднішнього ефіру ще така поетична приваба. Дивниць чудових в світі так багато. Зимовий сніг і жваве джерело, туманних весен великоднє свято, на трійцю в жмені молоде зело, рушник вінчальний, дідова майстерня і сивий-сивий батька заповіт, очей мойого дитинчати терня, котрими щиро дивиться на світ. Дивин багато в поруділім листі, старого парку і старих дібров, у вишиті, у бабинім намисті, в святім мовчанні вічності церков. <clears throat> Дуже-дуже приємно було провести цей <clears throat> ефір. Дуже приємно було відчути усіх вас.
Переконана, що ще трішки перемога. Слава нашій неповторній Україні, слава нашому воїнству, слава Господу Богу, <clears throat> котрий обов'язково допоможе нам подолати ворога. Люблю Ліну Костенко, справжня, патріотична, геніальна. І тому от завершальний акорд нашої зустрічі – це мій улюблений вірш <clears throat> цієї геніальної поетеси. Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій важкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, <clears throat> несказане лишилось несказанним. Життя ішло, минуло той перон. Гукнула тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Зоріли ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Нехай в кожному з нас сходять слова, добрі, прості, гарні людські слова. Вони будуть доброю порадою чи розрадою комусь. А ми не забуваємо про донати, не забуваємо про тих, котрі зараз боронять нашу землю, нашу співочість, нашу колядку, наш великодній хліб, наші зела, наші сіножаті, нашого лелеку на комині. Бажаю вам гарно, я і моє гарне котенятко, він, до речі, зветься Григорій, бажаю вам гарного-гарного дня. Там, де ви знаходитеся, нехай вам щастить. Але не забуваємо про тих, хто оце наше щастя тримає на своїх раменах. Слава Україні! Слава Зе Се У!